Система відеоспостереження «Безпечне місто Чернігів» – надважливий інструмент у питаннях дотримання громадського порядку та боротьбі зі злочинністю. Неодноразово вона фільмувала акти вандалізму, таким чином значно полегшуючи пошук порушників.
У нас ще є моніторинговий центр, сидить черговий, який отримує дзвінки від наших жителів міста Чернігова. Вони поступають безпосередньо на наш телефон, також через кол-центр він переадресовує, якщо питання по нашому напрямку, він автоматично до нас переадресовує, і ми їх вирішуємо у короткі терміни.
Станом на зараз в Чернігові розміщено 426 камер спостереження, 70 з них виведені з ладу через бойові дії, що відбувались на території області. Утім, за планом розширення системи безпечного міста планується значне збільшення кількості пристроїв.
Ми підіймаємо питання, Дмитро Володимирович підтримує в цьому напрямку, що треба підняти кількість камер, ну, мінімум хоча б до 1000.
А ви куди дзвонити? Телефонуйте.
Тоді ми можемо відслідковувати майже будь-який рух по місту Чернігова.
Так, міську. Так вам.
Створити більший моніторинговий центр, в якому будуть працювати не тільки працівники муніципальної варти, а є практика, де там знаходяться співробітники поліції, співробітник ДСНС.
Також триває обговорення з приводу можливого встановлення в місті камер роботів, які будуть здатні відслідковувати, фіксувати та надсилати сигнал про надзвичайну подію.
Наприклад, якась пожежа, не потрібно виїжджати, а подивилися, там просто листя палять, не потрібно там виїжджати.
Да, я тільки вам хотів сказати, що це як у вас, міська ж рада міста Чернігів?
Якщо там
Ой, Ніжин.
якийсь автомобіль, якесь ДТП, то можна все було б ефективно використовувати.
Ну, це тільки вона, тому що ми муніципальна.